Давній бабусин рецепт корисних пиріжків з картоплею. Дуже смачно і без смаження на тонні олії. Обов'язково зберігайте. Розбиваємо одне яйце, додаємо двісті грам кефіру, дві ложки олії, по чайній ложці цукру, солі, розпушувача та все гарно вимішуємо. Просіємо триста п'ятдесят грам борошна та замішуємо тісто. Краще робити це руками, змоченими в олії. Даємо тісто відпочити двадцять хвилин. А поки чекаємо, хочу сказати, що у класного українського бренду «Розетка» до вісімнадцятиріччя величезний розпродаж зі знижками до шістдесяти відсотків на безліч товарів. Кухонне обладнання, посуд, продукти, напої та багато-багато іншого. Заходьте у їхній зручний додаток та придбайте для себе те, що давно хотіли. Безкоштовна та швидка доставка та є оплата частинами від Приват та Монобанку. Начинкою беремо суміш смаженої цибулі та картопляного пюре. Припліть поверхню борошном, розкачуємо тісто в ковбаску та наріжте на десять частин. Розтягуємо кожен шматок тіста, викладаємо на нього столову ложку картоплі та акуратно защіпуємо пальцями. Випікаємо при двохстах градусах тридцять п'ять-сорок хвилин до рум'яності.